Ісус сказав, що Царство Боже всередині вас. Воно не є десь навкруги. Людина, яка приймає Ісуса Христа, в неї поселяється Царство Боже. А Царство Боже – це є праведність, радість і мир в Святому Дусі. І радість і мир ідуть після праведності. Без праведності не буде радості і миру. А що таке праведність? Праведність – це прощення гріхів. І це коли Господь дивиться на людину як на таку, яка ніколи не згрішила. І коли людина приймає цю праведність, вона отримує радість і вона отримує мир. Вона отримує доступ до радості і до миру. Тоді в людину поселяється Святий Дух, який наповняє її цією радістю і цим миром. Чому? Бо людина є праведною. А як отримати цю праведність? По вірі в Ісуса Христа. Тому що Ісус, Божий Син, Він помер за твої і мої гріхи. І Він воскрес, щоб нас з тобою об'явили праведними. За твої гріхи заплатив Ісус. Бог простив тебе. Бог в мирі з тобою і зі мною. Більше того, Ісус воскрес, щоб тебе і мене об'явили праведними. І коли ти і я, ми приймаємо Ісуса Христа, ми віримо в Ісуса Христа, Бог прощає нам гріхи, і Він нам дає свою праведність. І тоді людина стає праведною, непорочною, невинною в Божих очах. Тоді в неї поселяється Святий Дух, і тоді вона отримує цей доступ до радості і до миру. І на цю радість і цей мир може черпати будь-де на будь-якому місці двадцять чотири на сім. Тому що можуть бути різні обставини, скорботи, якась втрата, біль, злидні. І ніби навкруги нічого немає, і ми чекаємо, коли щось зміниться, щоб всередині появилася радість. Але Господь дає вічну радість, вічне утішення. Це Дух Святий, якого ми отримуємо по вірі в Ісуса Христа. І Дух Святий приносить радість і мир, і Він тоді наповняє душу радістю і миром. Він тоді наповняє душу радістю і миром. І ця радість, вона зціляє, вона обновляє, вона додає сил. Тому якщо ти хочеш мати цю вічну радість, вічний мир, і хочеш мати цю праведність, прийми Ісуса Христа. Він є ключ, Він дорога до цього. Без Нього немає радості і миру, без Нього немає праведності. Він є жертва за гріхи. Він є Бог, який прийшов, щоб ми були благословенними. Тому перше, це треба покаятись, визнати свої гріхи і навернутися до Бога. А Бог прощає і дає Духа Святого по вірі в Ісуса Христа. Тому там, де ти є, ти можеш просто помолитись, сказати: Бог, прости мене, я каюся.
Я вірю, що Ісус помер за мої гріхи і воскрес для мого оправдання. Омий мене своєю кров'ю, Ісус, і наповни Святим Духом. Будь моїм Господом і Спасителем. Хай Бог тебе благословить.